Вітаю вас, мої любі малята. Діти любі, каже мати, треба старших шанувати. То дасть Господь всього світа вам прожити довгі літа. Вартий пошани сивий волос і старий тихенький голос. До тих зморшок придивіться, станьте ближче, поклоніться. Як добре, що у нас є родини, найближчі для нас люди. І як добре, коли сім'я дружна, і всі шанують одне одного. Кожний з вас також може зробити свій внесок у зміцнення своєї родини, шанобливо ставитися до усіх членів. Діти, ми з вами, будь ласка, пограємо у гру «Докажи слівце». Ніжна, лагідна і мила. На цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. У сім'ї у нас є Вірочка. Я братик їй. Вона сестричка. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. І ви, і ваш тато, і ваша матуся, і бабуся, і дідусь. Всі потрібні. І якщо хтось не здужає чи щось не виходить, то це турбує всю родину. Можна сказати, що родина для кожного з нас – це група підтримки, яка готова прийти на допомогу. Кожна сім'я повинна бути міцна, дружна, працьовита. Ви повинні любити і допомагати один одному. І пам'ятайте, сім'я дуже важлива для кожної людини. Як добре, що у вас є сім'я. Ви найщасливіші діти на світі, тому що у ваших сім'ях люблять один одного, весело і дружно живуть усі разом. Головне, щоб в сім'ї завжди був мир, дружба, повага, любов один до одного. Пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти.
Ви добре грали? Молодці! Дякую за увагу. До зустрічі, малята!